Вирощував коноплі та зберігав канабіс. У Роменському районі поліцейські викрили наркозловмисника. Під час санкціонованого обшуку на території його господарства правоохоронці виявили 75 рослин коноплі. Окрім цього, у господарських приміщеннях було виявлено висушені гілки та листя нарковмісних рослин, а також пакунки та зіп-пакети з сухою подрібненою речовиною канабісом, загальною вагою більше 200 грамів. За даними фактами, поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Наразі зловмиснику вже оголошено про підозру у вчиненні ним кримінального правопорушення за частиною 1 статті 309, частиною 2 статті 310 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за скоєння даних злочинів передбачає позбавлення волі терміном до 10 років.
За висновками експертів, вилучені рослини та речовини є наркотичними, тож за вчинені наркозлочини чоловікові загрожує кримінальна відповідальність.